Вже досить давно, в середині червня, диктатор Путін здійснив візит до Корейської Народно-Демократичної Республіки. Ця подія набула певного розголосу і головним чином через те, що під час візиту, як завжди, останнім часом їздить Путін, державного візиту, було підписано угоду, особливу угоду. Це був договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Цікаво розібратися, хто ж з ким говорить про партнерство, в чому стратегія цього партнерства, навіщо взагалі про це досить багато писали і багато уваги приділялося. Я почав би з того, що це продовження суто радянської традиції. Подивіться, з чого починався цей державний візит російського диктатора. Він починався з того, що товариш Путін в кращих радянських традиціях перед візитом розмістив свою статтю, так звану статтю авторську, підписану Володимир Путін, в головному органі Трудової партії Кореї, партійній газеті. І що ж ми побачили в цій статті, точніше, корейські читачі? Побачили запевнення в любві і дружбі. Кого з ким? Одного ізгоя, ка ен де ер з іншим. Путіна, російського диктатора. Дійшло до того, і на це, на жаль, не так багато, багато уваги зверталося, що е, так званий президент Російської Федерації звертається по допомогу, зверніть увагу, по допомогу і підтримку до кого? До ка ен де ер, до країни парія, до країни ізгоя, яка є поза законом, яка визнана такою, що підлягає ізоляції відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН та Ради безпеки ООН. І от з цією країною Путін проголошує стратегічне партнерство. Очевидно, що немає інших партнерів. Очевидно, вже нема таких інших друзів, які б відкрито і публічно підтримали те, що Путін називає стратегічною військовою операцією, спеціальною військовою операцією, тобто війну проти України. Кім Чен Ин це може зробити. Він може собі дозволити такий крок, так само, як і Путін може собі дозволити підписувати такі угоди з країною, яка є під санкціями, яка є поза законом. Що для мене здається важливим? Важливим є те, з якою е, Якою цинічною демонстративністю, наскільки публічно зробив цей крок Путін. І ще раз підтвердив тим самим, що йому не залежить на думці світового співтовариства, йому абсолютно байдуже до принципів і норм Організації Об'єднаних Націй, хоча офіційно і активно Росія продовжує проголошувати непорушність принципів ООН. І в порушення цих принципів не тільки атакує Україну, а ще й говорить про стратегічне партнерство з Корейською Народно-Демократичною Республікою. Ані демократії, ані стратегії, ані майбутнього. Путін збирається розвивати відносини дружби і стратегії з країною, яка поза законом. Більше того, російському народові, у якого не дуже залишається вибір, пропонується їздити на відпочинок і туристичні відвідини цієї країни, яка є заповідником тоталітаризму. Ну що ж, бажаємо приємних вражень.